Друзі, всім доброго дня, мене звати Петро Мельничук і з вами Українська Рибалка. Сьогодні ми приїхали на тренування перед фестивалем 4 сезони. Будемо сьогодні тренуватися на прикормці від компанії Ibis Prime. Це нова серія прикормки. Ми ще на неї не ловили в цьому сезоні. Як нова лінійка вийшла. І будемо сьогодні використовувати Brine Sport і Brine Roach. На ліквідах будемо замішувати на меласі. Надіюся, меласою нічого не спортиш. Будемо замішуватися зараз. Нехай вона трошки настоїться, можливо, пізніше ще трошки дозволожимо. І будемо мати надію, що вона буде працювати. Завжди треба вірити в ту прикормку, яку ти використовуєш на рибалці, що вона 100% буде працювати. Бо якщо буде хоч найменший сумнів, вона вже буде ж грішити і на прикормку, і на опариша, а якби я взяв ВДЕ, або Сенс, або Флагман. От є сьогодні в нас прикормка, і ми в неї віримо. Ми ж не даром її взяли. Так що починаємо замішуватися, нехай вона настоїться, набухнеться. І побачимо в кінці результат, як вона буде працювати на даній водоймі, на даному відділку. Мілка дуже фракція, іменно по плотві, по верховодці, я думаю, по дрібній рибі вона дуже красиво буде працювати.
Супер. Отже, друзі, вдень ми не ловили, бо знали, що тут нам спокою не дасть дрібна рибка. От, можна сказати, перші наші заброси. Є в нас така секретна зброя. Де вона є? Сирний діп. Можливо, не бачили, можливо, не чули, але нам підсказали старші рибаки, що воно тут працює. Не знаємо, провіримо, протестимо і будемо знати. Будемо ловити вночі, ну а на ранок вже побачимо наш результат. Поводок стоїть 0,11. Тоненький поводок, але з настанням більше ночі поставимо грубший поводок, тому що вночі не знати, що може підійти. Зараз зашпулимося і будемо пробувати ловити. Так, то є збір у нас. Зараз будуть стартувати наші змагання. Йдемо на збір.
Так, поплавочники вже тут? Є. Доброго дня, шановне товариство! Дай Боже рибакам! Як ще можна звернутися до людей, які, в принципі, і брати тобі по хобі, по любимій справі, та й зрештою люди, які завжди розуміють один другого. Направду. Сьогоднішній день ми, в принципі, планували вже давно. Дата трошки совувалася, тим не менше вибрали, ну, скажімо так, весна ж доходить до кінця, а весну ми не зустрічалися. І це друга наша зустріч, вона є, в принципі, більш вагомішою навіть, ніж перша, тому що перша це був реально початок.
Так.
Ми не знали, що з того всього вийде, як це все правильно проводити. Ми реально вчимося на помилках. І тим не менше, є людина, яка вірить в себе, вірить в людей, вірить в тих людей, які йому допомагають, і вірить в тих людей, які приходять і підтримують його власне починання. Власне, хочу, щоб ви привітали господара фестивалю Андрійка нашого Ханаса. Мамай! Дякую всім, що відгукнулися, дякую всім, що приїхали, зареєструвалися. Трошки було більше людей, десь порядка десь під 90. Зараз реально ми підрахували десь порядка 55, не рахуючи організаторів. От, в принципі, дякуючи тому ж самому нашому господарю фестивалю, тому ж самому Андрійку, який зібрав порівняно з першим фестивалем, ну, скажімо так, досить непоганий колектив, тобто мається на увазі спонсорів. Давайте, власне, привітаємо наших спонсорів. Це Рост Фішинг, Івано-Франківськ, Укрспін, Київ, Фідер Спорт, Івано-Франківськ, Хата Рибака, Львів, наші рідні, Мінов Про, Чортків, СВ Фішинг, відома компанія.
Ще можу додати? Погода така собі може бути. Будемо ловити рибу, хай ловиться рибу вам всім.
Ну, дякую.
Хай клює в кожного. Ну і що, нехай переможе, ну не найсильніший, ну хай переможе той, кому найфестивальніший, кому нині, так би мовити, у кого обернеться нині фортуна.
Найфестивальніший. Передом чи задом?
Як хто хоче.
Головне участь.
Що зараз наш суддя щось хоче сказати вам.
По регламенту фідер поплавок. Давайте так, загально, в принципі, по регламенту ми стартуємо буквально тільки ми от зараз останнє слово прозвучить, розходимося, стартуємо.
Ні, фотографію загально зробимо.
Так, то зробимо. Я маю на увазі, що фініш передбачений 13:30. Це загально.
Ракета, вибух.
Подарували для головного судді.
Нормальний хід.
Так що буде.
Потім перекличка по фотографії, та чи всі є? Друзі, почався наш фестиваль 4 сезони, пролунав старт. І от ми починаємо зараз кормити рибу. Не знаю, чи нам вдасться кормити її іменно на річці, і як корм буде триматися на дні. Ну але з бойовим настроєм ми готові до перемоги. Як думаєш, Міша, що нам вдасться сьогодні зловити?
Рівень води піднятий, але колір, прозорість достатньо нормальна. І думаю, що зловимо рибу.
Сьогодні по-любому зловимо. Ми приїхали тільки за перемогою. Все, давай.
Давай, давай, давай.
Доброго дня, як ви думаєте, сьогодні який буде улов? По цьому...
Улов буде супер, кажу.
Сьогодні улов буде супер?
Відпочинемо точно, кажу, а улов, який Бог дасть.
А на що ви ловите?
Пробували на випуска, нічого не клює, кажу, на цей. Пробуємо зараз на пучок хробаків.
А опариш, може кук, можливо, щось таке.
Ще поки що не пробував, кажу, буду дивитися, кажу, можливо підійде.
А були вже покльовочки у вас?
Одна на випуска була покльовка, каже, але не реалізована. Або погано зацепилося, або закінчив хробака цапануло щось.
А яка у вас довжина поводків? 20 сантиметрів.
Сантиметрів 10.
Сантиметрів 10 навіть.
Угу.
Ага, дякую.
Знімаю.
Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, на що ви ловите, як вам взагалі стрий, рівень води і які прогнози
<laughs> Ловлю на це, на печенье.
на печення?
Алло.
Це в прикормці у вас печення, чи ви даєте нам в насадку?
Ні, ти що, це жінка їсть, я того не їм. <laughs> Це називається, як воно називається?
Як воно?
Хлібці.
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 Хлібці, це те саме, що кук, тільки кусочками, і воно натуральне.
Як у вас є трошки покльовки?
Пахне злаками, понюхай.
Солодкий, класно пахне.
Майже одинакі.
Я вас трошки покльовочкою вже рибку якусь, можливо, зловили.
Зловив, звісно.
Ну,
Вон вирізуба вже зловив.
ми надіємося, що ви будете в призерах, але і надіємося, що ми так само вас виграємо.
І ще поклюв. Буде.
<laughs> Оптимісти ви однаково.
Хлопці, доброго дня.
Доброго.
Розкажіть,
Нас знімає скрита камера.
будь ласка, на що вас клює, як вам рівень стрия?
Рівень Стрия нормальний, високий, невисокий, річка в берегах, ну трішечки мутна.
Високий.
Марафон, ой, як не марафон, а фестиваль проходить чудово. Чудово.
А на що ловите? Хробачок, опариш, виповзок, мотиль, кук.
Ловимо на різні наживки, пробуємо в різних якби сочетаннях наживочки, там бутербродики і тому подібне.
А на які дистанції ловите?
Ловимо десь на метрах 140.
В руслі чи на ямі?
140, я, блядь.
140, 40, 100, 100, 100, 140 метрів, будь ласка, подивіться, що ви знали, як виглядає 140 метрів.
Я хотів що сказати метрів 140 десь.
Так, по фідеру, хлопаки. Дуже спірне сьогодні було, до речі, змагання по фідеру. Були нічники, але признались чесно, що ніч вночі не зловили.
То не факт.
Петручок перевіряв. І ще саме головне, що бікфіша взяли, власне, не нічники, хоча вночі ловиться сама більша риба. За третє місце просимо підійти Палія Богдана. Приз.
Объявите, пожалуйста, вагу.
Фотографія на пам'ять. Я зрозумів. Вимагати вагу будемо чи ні?
Не, ну хоть на око, Петрович, ну та цікаво, ну.
Не будемо. Добре.
Мої ученики взяли перші місця.
Так, правильно,
553 грама. Третє місце. Окей.
Ні, о!
А, вибачаюсь, 336. Приписав тобі трошки, вибачаюсь. Добре, окей, хлопаки. Друге місце з вагою 553 грами зайняв Овсяник Богдан! Та бо було кому переживати. Фотографії. Перше місце з вагою 738 грам.
То хтось старався дуже.
Мельничуки!
Мельничук Рома! Реально.
До речі, не відходь. Бігфіш 323 грами. Він знає.
А четвертий Марена?
Ще Бігфіш.
Петрович?
Ще раз.
Четвертий Марена?
Четверте місце Марена, так, згідний, 262 грами.
Ми такими можемо.
Думаєш, було менше?
Менше не було, але ми дали раду.
Фотографа по гривні скиньтеся! Батарейки, акумулятори.
Шановні, пам'ятаєте, що ми вас просили про тарілки?
Ні!
Перше свої, а тоді чужі. Тарелі в руки і до кухні!
Друзі, закінчився наш фестиваль 4 сезони. Важкий, важкий був турнір. Зайняв я п'яте місце, між четвертим мене розділило 20 грам. Перше місце взяв Мельничук Роман, мій однофамілець. Друге місце Овсяник Богдан, мій друг. Третє місце Палій Богдан, мій напарник, який сьогодні був зі мною. І, мав би я би взяти четверте, але там була іменно боротьба в грамах, реально. От не хватило мені 20 грам, щоб взяти четверте місце, а одна би рибка, якийсь підуст, плотвичка, і би війшли ми би з Палієм в тройку. Хотів би подякувати організаторам, спонсорам цього фестивалю. Все на високому рівні. Тільки бажаю їм розвиватися, щось удосконалювати, побільше проводити таких фестивалей. Тяжко зібрати всіх любителів і фідерної риболовлі, і поплавка, і спінінга в одному місці, щоб всі поспілкувалися, з'їли смачної юшки. Повару дуже велике дякую, дуже смачна юшка, і макарони по-флотськи так само. Загалом емоцій повно. Перший раз пробилися в призи, надіюся, не останній. Будемо працювати, будемо аналізувати наші помилки. І, надіюся, в скорім часі ми будемо ще більших висот добиватися. Зараз ми вже пообідали, збираємося додому. Що можу сказати? Вирушайте на фестивалі, на турніри. Це зовсім інша рибалка, чим просто собі посидіти на рибалочці десь окремо в компанії друзів. Зовсім скорше більше вчишся майстерності, вчишся в інших рибаків різних нюансів, яких би, не просто не прочитаєш ні в інтернеті, ні на форумах, а тільки живе спілкування додає тобі досвіду. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за перегляд, всього найкращого.